Казка різною буває і чогось вона навчає. Тож не будем часу марнувати, світ цікавий казки будем пізнавати. Привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Чи весело, дітки, ви проводите свій вільний час? Ну, якщо раптом ви засумували, я пропоную вам цікаву казкову вікторину. Тож давайте разом поринемо у чарівний світ казки. Кожна казка назву має. Я їх часом забуваю. Ви мені допоможіть і назву казки підкажіть. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Так, Попелюшка. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата? Був міцний, бо їв кулешик. Це відомий всім? Вірно, Івасик Телесик. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати, в зайця хатку відібрала. Всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Коза дереза. Правильно, дітки. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Молодці, дітки, це казочка «Вовк і семеро козенят». В лісі всім звірам на тіху, що згубив старенький дід? Влізла мишка, туди й жабка, заєць, лис та вовк, ведмідь. Ще й кабан і клан, будь ласка, пригадайте, що за казка? Так, це казочка «Рукавичка». Я бичок трет'ячок, солом'яний у мене бочок, із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Правильно, солом'яний бичок. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, лиса півника забрати. Котик і півник.
Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка та зветься? Хто б відповів? Молодці, так, це Червона шапочка. Наступне завдання – це гра «Впізнай казкового героя». В чий будиночок забралася коза Дереза? Зайчика, півника, рака. Вірно, зайчика. Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня? Дідові, бабі, Івасику Телесику. Так, правильно, Івасику Телесику. Чим пригощала лисичка журавля? Варениками, молочною кашею, тістечками. Так, молочною кашею. Кого зробив дід із соломи? Коника, солом'яного бичка, капелюха. Ну, звичайно ж, солом'яного бичка. Який казковий герой народився з горошини? Іван Царевич, Змій, Котигорошко. Ну, звичайно, це Котигорошко. Кого в казці «Рукавичка» називали іклан? Жабка, мишка, кабан. Кабан, звісно. Хто бігав на випередки із зайчиком? Ведмідь, їжачок, лисичка. Так, це їжачок. Хто загубив у лісі рукавичку? Дід, колобок, зайчик. Звичайно, це дід. Хто викрав Івасика Телесика? Баба Яга, змія, лисичка. Звичайно, це зміюка. Хто прогнав козу Дерезу із зайчикової хатки? Собачка, рак, вовк. Правильно, рак. Хто знайшов колосок? Півник, мишенята, курочка. Вірно, півник. Молодці, дітки, ви чудово знаєте казкових персонажів. І дуже гарно справилися з цим завданням.
Наступне завдання – назви героїв казки. Спочатку потрібно назвати, у яку казку ми потрапили. Вірно, казка Ріпка. Допоможіть відшукати героїв казки. Дід Андрушка, баба Марушка, внучка Мімка, собачка Хвінка, киця Варварка, мишка Сіроманка. Молодці, діти! Ви чудово знаєте казку Ріпка і її казкових героїв. Наступне завдання – що зайве? Пропоную розглянути картинки із зображенням казкових персонажів. Потрібно визначити, хто або що зайве. Пригадати, з якої казки інші персонажі. Хто тут зайвий? Вірно, жаба. А з якої казки персонажі, що залишилися? Так, з казки Курочка Ряба. Наступна картинка. Розгляньте уважно. Хто або що зайвий? Так, білочка. А з якої казки інші персонажі? Звісно, казка Ріпка. Наступна картинка. Так, зайва рукавичка. Бо інші персонажі з казки Колосок. Чудово! Наступна картинка. Так, вірно, зайвий самовар. А з якої казки інші персонажі? Звичайно, це казка Лисичка та Журавель. І остання картинка. Так, дітки, зайва ріпка, а інші герої з казки Рукавичка. Чудово, дітки! Ви неймовірні знавці казкових героїв. А вдома кожному з вас я пропоную намалювати свого улюбленого казкового героя.
і надіслати мені у вайбер-групу. Я з нетерпінням чекати. Світ казок зачаровує. В казках добро завжди перемагає зло. Я бажаю вам, мої любі дітки, бути добрими людьми, творити добро і робити лише добрі вчинки. До зустрічі, малята! Я буду за вами сумувати.